Сьогодні розпаковую другу ось таку коробку, величезну коробку. Тут кульки, тут різні іграшки. І продовжую прикрашати ялинку, тому що в наш час це досить складно робити. Постійно відключають електроенергію. Сьогодні, наприклад, зараз не було п'ять годин поспіль. Включили в дванадцятій, о дванадцятій годині дня виключили і включили ось лише зараз десь десять хвилин тому. Тому треба встигнути все зробити, домашні справи, хатні справи. І все-таки хочу закінчити на прикрашати ялинку, тому зараз розпакую ось цю коробку. Побачимо, що тут у нас є, бо я вже не пам'ятаю, вона складалася ще в минулому році. Так, ось набір українських, це хтось, це був подарунок, хтось подарував набір в такі кульок в українському стилі. Вони прикрашені віночком, українським орнамент, ну, орнаментом. Так, я зараз відкрию, тому що незручно однією рукою це робити, і покажу. Ось я вже дістала, витягла кульки з коробки. Ой, ось такі український віночок в українському стилі. Зроблені кульки. Українська хата. Смерекова, як кажуть, смерекова хата. Ще таких давніх часів, коли вони покривали очеретом хати. Вона також нагадує мені якесь Різдво, як ото вечора на хуторі біля Диканьки. Різдво тих часів, коли святкували, ходили один до одного додому через хати, коли було багато-багато сніга, по сугробах ішли, світив місяць, тем була темна ніч, ось такі хатки були. Ось вони дві хатки, зроблені в українському стилі, і ось такий віночок. Так, далі є такий е, також набір, дарували мені хтось дарував, ну це на невеличку ялинку, таку прикрасити, щоб вона була в одному стилі. Такі схожі іграшки, чотири кольори, але зараз я їх е, діставати, наряжати не буду, тому що на цю ялинку вони не дуже підійдуть. Вже іншим разом або іншому році на... використаю їх. А тут у нас іще є іграшки минулих років.
Це мама купувала мені ще в дитинстві, ну, як було десь дев'яно-, початок дев'яностих. Я пам'ятаю в нас нашу першу ялинку, коли ми переїхали в місто. І вона, це якась просто кулька, а це також був набір. Е, ось він такий був набір. Е, я не знаю, тут шкода, що не написано. Ні, не написано, немає, просто упаковка, коробка, не написано, якого року ці кульки. Ну, я точно пам'ятаю, що це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Ось також теж в українському стилі, ось тут Різдво на цій кульці, кутя, святвечір зображений, свічка горить, якийсь на столі стіл рушником українським за прикрашений, колоски, дзвіночки. Це різдвяна зірка, напевне. Він, мабуть, так і називається Різдвяний вечір, святвечір. Ось янголочок розбирає прикраси, прикрашає ялинку кульками різними, різнокольоровими. Ось такі вони всі, всі в одному стилі. Божа матір, ось така Божа матір, перша зірка, дзвіночки. Так, це дві, дві кульки однакові. Ось такий. А ще я бачу тут рожева, теж Божа матір. Це, напевно, було два набори, залишився лише жовті кульки, але ще, напевно, були рожеві такий, такі самі розмальовані в цій тематиці, але рожевого кольору. Це ще з тих часів, з дитинства, з мого дитинства. А це ось взагалі попалася кулька, такі, хто пам'ятає, це вже ще, мабуть, ну, вісімдесяті вони вже були, можливо, це кінець сімдесятих, я не знаю, ну, вісімдесятих початку точно вона вже була, тоді були дуже популярні такі, ніби всередину, я не знаю, воно як ліхтарик, чи, чи що воно, як кулька, але така вігнута всередину, ось тут. Вони були різних розмірів, і маленькі, і великі, середні. Це в мене залишилась геть маленька, знову ж таки, на маленьку ялиночку, тому я її зараз прикрашати не буду. А ці зараз розвішу десь. Так, далі в нас йде, знову давайте розпакуємо. Це також, ну це вже сучасна іграшка, більш така, але я пам'ятаю, були дуже-дуже схожі в, на початку вісімдесятих, бабусі з дідусем вони прикрашали. Я їх дуже-дуже любила, вони такі були, я як зараз пам'ятаю, ось такого салатового кольору була одна жовта, одна рожева і чи блакитна, чи зелена, я вже не пам'ятаю п'яту, їх було, і вони Такі були прикрашені якимось сніжком, штучним сніжком. Вони сильно переливалися на гірляндах серед, серед вогників гірлянд. І я їх дуже любила, ці кульки, на жаль, вони побилися, а це вже така схожа з сніжинками, але більш сучасна, китайська, напевно. Вона така легка і така кулька. Потім ще знайшла з того набору, що я тільки що показувала, там, де були святвечір різдвяний тих часів іще. Ось я знайшла подібну, це теж купувала мама. Це теж був такий наборчик, вони були тут якийсь гномік, Дід Мороз був чи Санта. Вони також були, це зелена, є ще жовта, рожева, фіолетова, здається, була. І на кожній була ось така наліпочка, там різні були фігурки всякі. Це залишилась, мабуть, одна, не знаю, зараз подивлюся, чи є ще якісь. Це ті, що ще ось вона на нитці, не було тоді таких скрепок, які чіплялись на ялинку, які зараз можна купити, просто зігнути, і вона дуже зручно. Тоді вішали все на нитки. Ось така іграшка. Вона мені теж дорога, як пам'ять з дитинства, як ностальгія. Я її також обов'язково повішу на ялинку. І, а ось якраз таки оця напівкулька чи ліхтарик, що я показувала маленького розміру, а це вже така більша. Вони зроблені взагалі, ну, така вона декоративна, я не знаю, ліхтарик, це не ліхтарик, тут таке наче квітка. Також ще нитка, підвішувались на нитку. Вони були дуже популярні в той час і були майже в кожному домі. Ось така, такий, така прикраса. Це, я бачу, вже також сучасна іграшка. Купувалась вона недавно, ось такого рожевого кольору. Вона всередині пола, таке дуте скло. Ну, ось така просто без прикрас, без всяких там вичурностей. Ось така іграшка. Так, це в нас що ось ще знайшла одну, також із серії Різдвяні, Різдвяні вечори. Хатка, стара хата сільська, з якої з димаря йде дим. Позаду видно ліс, ялинки, сніжок, льод, ковзанка такого бордового бургунді, як зараз модно казати, кольору. Так, Це просто синя. Я, до речі, люблю також такі от просто в одному кольорі, не, нічим не розкрашені, не розфарбовані, просто однотонні, такі блиск, з блиском. Я дуже-дуже любила внос, коли дідусь заносив до хати коробку десь із горищ, з горища, там стояла завжди коробка велика, дві чи три їх стояло з іграшками, з гірляндами. І я так чекала цього дня, цього моменту, коли він приносив, заносив в хату цю коробку. В грубі горіли дрова, було тепло, і ми всі разом розбирали її, розкладали спочатку ці іграшки на столі, там десь чи на підлозі, всі ці тваринки, фігурки, кульки, і бурульки були дуже такі цікаві. Я не знаю, зараз, мабуть, уже такі не купиш. І гірлянди, і потім прикрашали ялинку. Я чекала цього моменту, не лягала довго спати, поки ялинка була не прикрашена повністю. Це були, звісно, незабуваємі роки. Роки щастя, дитинства, безтурботності, свят, подарунків, коли дарували масу подарунків. Дід Мороз приносив, ти вірив в Діда Мороза чи в Санту, там хто вже як в кого, Снігуронька була. Оці ходили на утріньки. Це було дуже цікаво і незабутньо. Ось така ще кулька. Це також уже сучасна, прикрашена, просто таким декором. Звичайно, нічого особливого і нічого зайвого. Ось така кулька. Це з якогось мультика, мабуть, напевне, «Три медведі». Я не знаю, є такий мультик? Взагалі я щось не пам'ятаю, чи це нашого дитинства, чи це сучасний, чи це просто, можливо, хтось автор втілив у цю іграшку якусь свою ідею мультяшну, чи просто про тваринок. Ну, цікаво досить розмальовка така. Так, зараз я відкладу те, що вже дістала, і ось ці кульки, ті, що я точно не буду вішати. У мене дуже багато, як виявляється, а, ось іще ось фіолетові, дуже багато кульок і прикрас для маленьких ялинок. Для такі вони маленького розміру, але я їх зараз прикрашати ними не буду, тому що ялинка велика і таких більших фігурок всяких різних теж дуже багато, вони всі навіть не помістяться на цій ялинці.
Що тут ще в нас є? Це ось іграшка вже також купувалась не так давно. Маша і Медведь з одноіменного мультика. Я його дуже в свій час любила, дивилась ці серії. Зараз я вже не знаю, він, до речі, йде чи не йде, чи вже закінчили його знімати. Ось така коробочка Маша і Медведь. Тут такий мішка, мішутка і Машка. Машка з медведем. Це Скорпіон. Була така серія, вони в Епіцентрі продавали серію, ось такі коробочки були, всі дванадцять зодіакальних знаків були на кульках зображені. У мене є, ну, мабуть, всі кульки з моєї родини, в кого який знак по гороскопу. Ось це Скорпіон, я його обов'язково повішу, тому що <laughs> це моя кулька особиста, я її купувала собі. Я її повішу десь <laughs> на видне місце. Так, потім ще є... Ага, це була така рожева, я вже показувала рожева, вона дута, але та така, і червона комплект. Ну, не комплект, а пара іграшок їх дві. Ось дуже красива, вона велика, така і дуже красива оленятко. Зараз я дістану, бо, може, відсвічує чи погано видно, я зараз дістану, покажу цю кульку. Ось я її розпакувала, це ручна робота, вона розписана вручну, дуже красиво зображена, зображені фігури на ній, також засніжений ліс, ялинки, оленятко таке, все як з казочки чи з мультика, поблискує як плаття, сукня. Вона теж велика така і масивна, тому я її десь повішу знизу. Так, ми вже майже добираюсь до дна, ось тут теж з мультика з якогось. А, це клоун, просто клоун, теж розписана іграшка така. Біла і клоун. Рижий, рижий клоун із кулькою повітряною. Ну, тут їх декілька. Різнокольорові кульки.
Так, що тут ще в нас? Так, оце вже згадка про дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий. Хто розуміє, хто пам'ятає коронавірус і всю цю фігню, яка нас переслідувала декілька років. Це я купила також на згадку, щоб, ну, можливо, це не дуже приємна згадка, і згадувати тут особливо нема чого, але, ну, це був час, який ми пережили, це все одно історія, історія нашого життя, кожного з нас, хто пережив ці часи. Ось така кулька з медичною маскою, коли ми не могли, тоді, пам'ятаю, вільно передвигатись, вільно подорожувати та навіть дихати, ходити, потрібно було витримувати дистанцію. На згадку через декілька років, десятиліть, можливо, буде цікаво дітям там, чи внукам, чи комусь розказати, ну, ті, хто, хто ще не народилися. Згадка про ті часи. Так, я бачу, що треба трішки прискорюватись, тому що вже о пів на шосту зараз, я так розумію, о шостій знову виключать світло. І я знову не встигну наряди... прикрасити ялинку, яку я вже прикрашаю третій чи четвертий день. Так, ну тут просто кульки взагалі-то нічого цікавого, просто розписані такі кульки. Сніговичок, ялинка. Це вже, здається, була така синенька, це вже повтор. Ну і ось така хендмейд також зроблена такими латочками, маленька, на тканівій цій стрічці. Ось є ще дві такі кульки, вони купувались, це також на Різдво купувались, це Божа Матір. Якщо видно, я сподіваюся, що видно тут Божа Матір, Іосиф і маленький Ісус. Ось вони, підложка така з шоколаду. Взагалі це їстівна була фігурка, я її просто не відкрила, залишила на пам'ять. Ми її не з'їли. Тут, звичайно, строк придатності вже давно вийшов, тому що це було ще в дві тисячі п'ятнадцятому чи, здається, п'ятнадцятий рік я Да, п'ятнадцятий рік. Тому їсти, звичайно, її вже не можна. Я її залишила просто на пам'ять. В мене дві, я одну, здається, купувала сама, і одну мені подару... хтось подарував. Приніс на подарунок. Вони, фігурки, здається, марципанові. Е, напевно, марципан, а підложка шоколадна. Ну, я їх не з'їла, залишила ось так на ялинку прикрасити. Потім у нас ще тут є декілька залишилося коробочок. Одною рукою дуже незручно розкривати, а штативу нема, коли немає часу виставляти, тому що, я ж кажу, відключать світло. Ага, це також старі іграшки ще з тих часів, початку дев'яностих. Це з наборчика, який купувала мама, який вам казала, да, там були всі гноміки такі. Один десь я вже повісила, чи не повісила, щось я не бачу на ялинці. Там був також якийсь гномік, який чи чіпляв зірочку, чи знімав, чи, чи ліз по драбині наверх до гори. І ось така ще одна зелений. Зелений і рожевий. А, вони всі одна, мабуть, мабуть, вони всі однакові. Так, я вже починаю заїкатись. <laughs> Просто зад, е, задня частина кульок, вона відрізняється різними кольорами. І рожева, жовтенька, лілова, зелена, червона. А оці гномики, вони всі малюнок однаковий. Ну, не роз, да, не розмальований, а просто наклеєний, посаджений на клей. Це також іграшки з дитинства, це моя ностальгія, мої згадки про, згадки про найкращі роки. Тому що це було незабутнє дитинство, яке, на жаль, вже не повернеш. Так, я вже ці повісила. Ось він рожевий. І десь там ще є внизу зелений. Я вже їх не буду знімати, але я знайшла ще такі самі. Це дійсно був набор. На жаль, не залишилось коробки від них, тому щоб скласти їх, треба буде перекласти, якось знайти коробку, перекласти їх всі в одну. Бо це одна серія, один набор. Зараз я достану. Да, це ще один наборчик з тих часів, спочатку дев'яностих, кінець вісімдесятих. Вони були такі от, саме набори були, я не знаю, мабуть, у багатьох сімей були схожі дуже, тому що тоді Все було майже однакове в кожної родини. І там кухня, і кухонна утварь, і меблі в кімнатах були, торшери, крісла, все було майже однакове. Іграшки також тоді не відрізнялися дуже сильно один від одного. Тому, я думаю, такі наборчики були в багатьох, але це згадка про ті часи. Так, я їх, якби їх не побити ще. Вони, звісно, відрізняються від тих, що зараз продаються. Красивих, помпезних, таких е- вилитих різними формами. Безліч, як в Епіцентр заходиш, там просто безліч, як рай цих іграшок, заходиш на новорічну ярмарку, коли вона тільки відкривається, і дощики, і фігурки, і тваринки, і кульки, і різні там бурульки, все, що завгодно можна купити, віночки різдвяні, новорічні. Тоді такого е, разнообразія, як сказати, не було, тоді було все майже однотипне, але, але це згадка. Це чудові роки, чудові спогади. Навіть зараз, коли от достаєш ці іграшки, теплі, теплі спогади дитинства. Так, ну це просто також уже сучасні кульки, які купувались не так давно, в них нічого цікавого немає. Ну, як немає, вони, звісно, це хендмейд, ручна робота, видно, що вони ось такі гудзики на, е, на латочках зроблені. Свій такий унікальний дизайн, але для мене вони прям такої цінності великої не мають, тому що це вже більш сучасні. Ось це красиво зроблено під карету з гарбуза, із попелюшки, з казки чи мультика про попелюшку. Ось така, такий гарбуз, який потім перетворився на карету і повів, повіз попелюшку на бал. Такі ліпісточки. Ось вона там буде сидіти, дивитися в вікно і їхати на бал, зустрічати свого принца. Також вона, це не зовсім нова іграшка, бо бачу, що ще на нитці. Це ще з тих часів, коли, <laughs> коли робили, прив'язували нитки. Десь також повішую її на низ, тому що нитка довга і вона буде звисати дуже сильно. Ну, наприклад, сюди. Ось так.
Це знову ж таки іграшки на півкульки, о, зі сніжинками. Це також з мого дитинства. Ще бабуся, дідусь, вони, я не знаю, ще, можливо, в їхні роки, ми навіть на світі ще не було, коли вони їх чіпляли, бо я пам'ятаю, що коли була дуже-дуже маленька, я пам'ятаю ці іграшки, вони вже тоді їх чіпляли. Їх тут декілька, декілька штук, ось такі вони невеличкого розміру. І знову ті, що я казала, на півкульки, які були в той час дуже популярні, вони різних-різних кольорів є. Ну, позаду в основному це сріблясті, а внизу робили такі випуклості. Вони зелені, рожеві, жовтенькі є різного кольору. Різного кольору і різних розмірів. Так, там ще одна є, але я вже не буду її діставати, тому що багато буде і так на ялинці. Ось рожева ще красива така. І ось останні з цього ящика, також я не буду вже їх розкривати і чіпляти на ялинку, тому що і так дуже багато кульок. У мене ще цілий ящик просто з різних фігурок. Там трішки таких шишок, бурульок і різні там тваринки. Це також просто чи дарували, чи я купувала, я вже не пам'ятаю. Просто розписані такі кульки вже більш на сучасний лад. Просто такі звичайні, розписані в різних кольорах. Але я їх вже чіпляти не буду, бо, бо немає і часу, і немає вже куди чіпляти їх. І так уже майже ялинка. Ще верхівку малесенькими прикрашу і, і все.